До звання батька першої плитоноски претендують одразу двоє вчених, і обидва вихідці з території сучасної України. Перший – Казимир Заглен, католицький священник, уродженець Тернополя, який відкрив сам концепт індивідуального захисту. Його ідея спиралась на дослідженнях американського лікаря Джорджа Гудфеллоу, який помітив, що проста шовкова хустка на грудній кишені здатна призупинити пістолетну кулю. Заглен винайшов особливу систему плетіння та спеціальний розчин, який змочував тканину для ще більшої ефективності. З відвагою Казимир неодноразово демонстрував можливості шовкового бронежилета, особисто стаючи під постріли. Другим винахідником, який розробив модель максимально наближену до сучасної плитоноски, став Ян Щепаник, уродженець Львівщини. Деякий час він працював з Казимиром Загланом, однак потім шляхи винахідників розійшлися. Саме Щепанику, якого за пристрасть до винаходів нарекли галицьким генієм, вдалося вдосконалити технології свого колеги, поєднавши шовкову тканину з тонкими сталевими листами. Один з експериментальних зразків придбав собі навіть король Іспанії Альфонс дванадцятий і не пошкодував. Винахід талановитого українця врятував монарше життя, захистивши від осколків гранати під час замаху. Після цього Щепаника вшанували почесним орденом Єлизавети Католички. Тим часом Казимир Заглен, приїхавши до Чикаго, популяризував ідею бронежилетів і навіть доручив своєму колишньому партнерові Щепанику розробити технологію машинного виробництва куленепробивної тканини. З чим той успішно впорався. Не рахуючи декількох спроб створити сталеві бронежилети, важкі та непрактичні, що сковували рухи солдатів і не знайшли широкого вжитку до винайдення кевлару і балістичної сталі, бронежилети Заглена і Щепаника залишалися поза конкуренцією на світовому ринку. Втім, такий захист могли собі дозволити тільки дуже багаті люди, оскільки один бронежилет коштував неймовірні вісімсот доларів, тобто приблизно двадцять чотири тисячі сучасних доларів з урахуванням інфляції.